Привіт, привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу подивитися таке питання. Путін живий чи мертвий? Я подивилася відео Валерія Солов'я. Це агент якийсь там чи Кремля, чи Росії, якось так. Так він каже, він вже відкрито каже, що Путін в морозильці. Посилання на це відео я е, прикріплю внизу в інфобоксі до цього відео. І от я хочу спитати. Путін, отей Путін, який став президентом Росії двадцять шостого марта двохтисячного року, жив чи ні? Отей самий перший Путін. Він там потім передавав своє місце Медведчуку, ой, Медведєву на якийсь там термін. І от я хочу Путін, який взяв повноваження президента двадцять шостого березня двохтисячного року. Чи є тут, у цьому фізичному світі? Що покажуть карти? Путін є, королева кубків, сонце і король кубків. Ще й парочка якась. Тут немає карти смерті.
Жінка, це можуть бути діти. Хм. Ну і він, мабуть, тут як пара випала. Може, десь відпочивають на югі. Путін мертвий? Интересно. Імператор, да. Імператор домовився це розголошувати. Це голосна заява така. Тут ні одної карти не показує, що Путін пішов з цього світу. Просто що е, це будуть ну, доносити до людей, що Путін мертвий. Це просто така от імператор у своєму домі, ну і така голосна заява. Він, може, відпочиває. І тут карти, ну, бухає, випиває, употребляет. Это такой вот как-то новый проект. Це такі е, нові ідеї народити такий проект про смерть. Я не знаю, мені так карта показує. Мені так карти показують.
Ну, от імператор ударив по рукам і, як гарно, да? Співає про свою смерть. Добре. А що далі буде? А що далі буде з Путіним? Які в нього плани? Буде щось обирати. Перемоги. Якось <clears throat> вагається. Угу. Ну, справа в тому, що з цією перемогою йде нестабільна ситуація. Очікуються вже конфлікти, тобто забастовки якісь, які набирають обертів. І він от, йому приходиться от, якби захищати себе і видавати таку інформацію. Ну, от знов кажуть карти, що іде страта.
Крах, верніше не крах, а якби от уводять в кінець, смерть. Я не знаю, але мені карти показують, що б там не казали, але тут немає ні одної карти про е, те, що його немає зараз в житті. Те, що його немає, ну, там в правлінні, то це, да, це може бути. Він, може, десь відпочиває. Може, десь забухав з якоюсь жіночкою. От і все. Е, я не знаю, як ще. Я просто думаю, як ще можна прочитати ці карти. Тому що в нього вибір якийсь є. В нього вибір, і от він вагається. Очікує, він, він очікує перемогу. Він все ж таки хоче якісь результати, але це, ці результати, вони не з'являються. Вони Очікуються, очікуються, вони все не з'являються. От. А з'являються тільки внутрішні такі суперечки і, скоріш за все, буде, ну от, або уїхав, або поїде. Якось так. Я не бачу. А хто зараз править? Хто зараз править? Я хочу сказати, що я повільно читаю карти, тому що для мене це така як медитація, і тому е, е, прискорюйте відео, вибирайте більшу швидкість відтворення. Ви самі можете у відео, нажав на шестереночку під відео там, чи зверху шестереночка така, і там можна вибрати, і в два рази навіть швидше буде йти відео. І вам буде зручніше. Ви самі можете вибрати, на якої швидкості вам дивитися. Хто зараз, хто зараз править, керує Росією? Яке правління зараз в Росії? Лицарь жезлів, Маг і королева мечей. Замечательно. Ну, правлять люди активні, які активно маніпулюють війною. С В О. Ці люди, в них от зараз е, якась така просто, ну, прийшов той час, або якось е, вдалий шанс, от саме зараз е, керувати, керувати е, цими бойовими діями.
Навіщо їм це треба? Яка їх мета? Яка їх мета? Хм. Та мета в них. Ілюзії в них, розові очки. Е, вони багато чого хочуть. А, це дев'ятка кубків. Ну да, дев'ятка кубків. В них дуже великі бажання стосовно грошей. І все. Вони просто дуже хочуть зберегти те, що вони мали, те, що вони накопичили. Бо це була їхня така певна стабільність. Такий он який джин намальований. Типа, виконай наше бажання. Вони просто хочуть втримати ту стабільність, яка от в них була. А в них була така, <laughs> так би мовити, непогана і не безбідна стабільність. Але вона зараз, ну, воно все зараз обнулюється. Тобто, які б в них бажання не були, воно в них все йде по дурню. І є те, є людина, яка за цим слідкує. Якийсь король жезлів. Король жезлів якийсь. І мова, ну тут мова про кордони йде на майбутнє. Це на дні колоди. Ну от і все.
Але в них все воно, воно все одно, воно в них все обнулюється. І це все просто йдуть маніпуляції. Карти тут не сильні, навпаки. Карти не сильні, а навпаки, як у дурачка все. Ну, такі справи. Дякую за увагу. От. Хоча вони дуже активні в своїх бажаннях. От, да. Вони просто такі от. Ой. <clears throat> Активні, це такі їхні активні маніпуляції. Ну, от вони не мають більше нічого. Та й все. На жаль, така гірка правда. Дякую за увагу. До побачення. Пока-пока.